Мої вітання, любі друзі! Milady TV shop і я, Свєта, разом з вами в нашій затишній студії. Як ваші справи? Пишіть, дзвоніть нам, діліться своїми цікавими історіями, передавайте вітаннячка. Ми дуже раді завжди чути вас. А також пишіть ваші коментарі на Milady TV shop в YouTube каналі, підписуйтесь. І в нас там, до речі, скоро буде новорічний розіграш. Тому, друзі, доєднуйтесь. А в нас, ви бачите, ось така краса. Це цей м'якість, цей хруст, я вам дам потім послухати. Це надзвичайно, як сказати, розкіш. Так, це розкіш, це пухова ковдра, друзі. Ось сама така легесенька, неймовірно тепла, така повітряна пухова ковдра, котра збереже вас від холоду, від будь-якого холоду, навіть якщо на дворі буде мінус сорок п'ять градусів морозу, ви будете в теплі, повірте мені. Я знаю, коли в нас в минулому році вимкнули опалення, світло, воду, газ і бажання рухатись далі, я спала під пуховою ковдрою, і мені було, друзі, тепло. В мене в хаті було настільки холодно, що я приходила додому, скидала шубу, е, надягала другу шубу, ходила по хаті, пар з рота, знаєте, і я вже чекала тій, тієї пори, поки я ляжу в свою постіль, вкриюся пуховою ковдрою, друзі, і мені буде добре, тепло. Тому це дуже класна річ. Отже, інформація на ваших телеекранах, друзі. Ковдра Олександра. В нас представлений в студії зараз євророзмір. Просто подивіться на це, я не знаю, на цей е, м'якість неймовірна. два на два двадцять євророзмір у нас дев'яносто відсотків пух, десять перо. Чохол тік, друзі. І зараз початкова ціна дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дзвоніть, кількість дуже обмежена. Я хочу зауважити, що це виробництво України по ГОСТу. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Давайте розглядати. Ми зробили невеличкий такий е, отвір, щоб показати вам, наші дівчатка, е, наші майстрині зробили невеличкий отвір, щоб показати вам всередині, як, що це дійсно пух. Ось, зараз я тихесенько відкрию, тому що він вилітає, і щоб ви подивилися. Чи видно вам, мої дорогенькі? Вам видно. Бачите, він вже вилітає. Це дійсно пух. Видно, скажіть вам? Мені здається, видно. Ні, так? Давайте ще, може, якось ближче я покажу. Давай ось так спробуємо.
О, бачите, друзі, видно, так? Дійсно видно. Ви подивіться, це сто відсотків, дев'яносто відсотків пух і десять відсотків перо. Все, я поки що закриваю, щоб наш пух не вилетів. Ось, тому що, бачите, ми таку е, е, таємничку для вас відкрили, щоб ви е, побачили. Дивіться, касетне прошиття, це обов'язково для пухових таких ковдр. Е, дуже класний чохол тік, дуже класний, сто відсотків натуральна бавовна, е, е, класно оброблений краєчок подвійним швом, друзі. Зверніть увагу, це подвійний шов для того, щоб пух не вилазив, тому що ви знаєте, що пух дуже-дуже дрібнесенький взагалі, і він може вилазити навіть з прошитої, з прошитого чохла, тому у нас подвоєний шов, друзі. І надзвичайно якісна тканина, вона така м'якесенька, знаєте, чохол дуже-дуже класний. Я хочу, щоб ви просто відчули оцей хрускіт, знаєте? Послухайте. Чути вам цей хрускіт? Чуєте, так? Наче сніжок, ось коли ходите по морозу, по снігові, знаєте, і він так хрустить, оце цей хрускіт. Клас! Оце, от, знаєте, дорогої ковдри, наче в дуже-в дуже дорогих готелях. Зазвичай е, в дуже дорогих готелях, там п'ятизіркових, е, стелять е, ковдру пухову. Ось сьогодні, друзі, в нас є ексклюзивне замовлення для Milady TV Shop. І е, ось така е, у нас ковдра українського виробника. Друзі, і є паспорт, ви отримаєте паспорт. Тут зазначено, що гатунок вищий, зроблена наша ковдра по ГОСТу, вироблено в Україні. Так, бачите, і як доглядати. сорок градусів прання можна прати, не вижимати, не вибілювати, не е, прасувати, друзі. Якщо ви захочете попрати вашу ковдру, ви можете це зробити в пралці, але найделікатніший режим. І знаєте, класно, коли в барабані ви кидаєте оці тенісні м'ячики, щоб воно розбивало пух. Тут є касетне прошиття, проте, якщо ви захочете її попрати, все ж таки, я не знаю, краще або до хімчистки здавайте, це не так дорого, або на повітрі провітрюйте. Друзі, ну що я вам хочу сказати, ми можемо вже зробити знижку для вас. Так, у нас на цей товар буде знижка. Я розумію, що це дуже ексклюзивний товар, що це вишуканий, знаєте, таке для вишуканих людей, для тих, хто дійсно цінує комфорт, тепло і високу якість. Пані та панове, ковдра Олександра.
Євророзмір два на два двадцять. І зараз ціна буде знижена для вас. Я також чекаю, мені дуже цікаво, яка ж буде ціна. І увага, мої шановні пані, дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Ну, прекрасна ціна. Слухайте, надзвичайно класна ціна, враховуючи е, то, що це на розмір євро, пані та панове. Так. Двохспальний на чотириста гривень дешевше, дев'ять сто. І полуторка ще на чотириста дешевше. Друзі, тому е, обирайте ваш розмір, який вам треба розмір. Е, дзвоніть до нас нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, дзвінки безкоштовні е, і доставка безкоштовна. Я вам скажу так, про пух. Пух – це е, надзвичайно теплий е, наповнювач. Пух – це, знаєте, це ось ці, пам'ятаєте, в королівські часи, коли були перини такі, так, вони робились пухові. Це такий царський матеріал, королівський, я би сказала, саме для, знаєте, ось, будь ласка, подивіться, це ця качечка, так, це качиний пух, перо, так. Гусиний, пані та панове, гусиний. Я, до речі, досі не знаю, чим відрізняється качка від гуски, проте гусиний, це важливо, <laughs> друзі. Тому, дивіться, дійсно високоякісний товар. В мене пухова ковдра вже давно. В моєї мами, в моєї племінниці. Ми, до речі, її придбали ще, коли вона була геть малюсінька, їй був один рочок. Ми їй придбали пухову ковдру, і щоб їй було тепло, і, до речі, вона не визиває алергію. Тому, друзі, надзвичайно класно, особливо, якщо у вас маленькі дітки і ви бережете тепло, там дуже класно. До речі, це також впливає на ваш сон, пані та панове, тому що якщо ви замерзаєте вночі, то ви і добре не висипаєтесь. А тут пухова ковдра, ну, сто відсотків не дасть вам замерзнути. До речі, це стандарт, е, така е, зима-зима, знаєте, тому що є е, вони більше е, осінні там або літні ковдри, а це така зима, сурова зима, розраховані на наші зими, там на мінус двадцять, на мінус тридцять. Якщо ви будете спати під цією ковдрою, вам буде тепло, сухо, комфортно. Друзі, і, до речі, в нас вже є замовлення. Вікторія Павлівна, вітаю вас. Місто Миргород. Вона вже замовляла в нас ковдру пухову і зараз також замовляє, каже, що це надзвичайно теплий і якісний, і другої ковдри вона не хоче. Слухайте, ну я розділяю ваші думки.
І я знаю, що це, е, по-перше, здавалося б, така легесенька ковдра, хіба вона може бути теплою? А давайте зараз піднімемо. Друзі, щоб ви бачили, ну це ж пух, бачите, це ж вона пухова, ви подивіться, вона як хмаринка. І, і вона, до речі, дуже гарно, бачите, ось така вона надута, скажімо так, тому що пух, він дихає, він всередині дихає. Ви бачите, вона виглядає до, такою досить об'ємною. Ось я хочу, щоб ви подивилися, яка вона така об'ємна, знаєте, але вона повітряна, пані та панове. Так, щодо доставки. Доставка безкоштовна. Приходить е, ваша пухова ковдра. Подивіться, який величезний кейс, пані та панове. Ось в такому кейсі. Кейс у нас іде, е, бачите, такий е, надійно схований. До речі, я вам хочу сказати, що я і зберігаю свої ковдри в, в такому кейсі. У мене одна ковдра пухова, сказала так, наче їх десять. У мене одна, мені досить. І ось в такому кейсі, друзі, я зберігаю їх, бачите, щоб вона не припадала порохами, але вона ще може бути в три рази тоншою. Бачите, вона дуже-дуже класно згинається. І ось, бачите, як вона випростовується. Ви подивіться. Ви подивіться, я ось зараз її ще трішки зімну, і ви побачите, як вона випростовується. А поки вона буде випростовуватись, у нас зараз знижка. Друзі, бачите, вона дихає. А ваша ковдра дихає, скажіть мені, будь ласочка, наша дихає. І ви тільки погляньте, як вона е, набирає повітря. Друзі, ковдра Олександра, євророзмір в нас представлений в етері. Так, і зараз буде ще одна знижка для вас. дев'ять тисяч сто, друзі, ну надзвичайно класна ціна на євророзмір. На двоспалочку мінус чотириста гривень це вісім сімсот. І на полуторка вісім триста, пані та панове. Кількість обмежена, нагадую, що це український виробник. І ви подивіться, як е, надулася наша ковдра. Ви подивіться. Бачите? Оце, подивіться, ну вона наче, знаєте, наче її хтось накачав насосом. Ось це, будь ласка, і знак якості, як гарно робиться пух, тому що е, повністю, якщо е, вона із пера ковдра, вона не буде, знаєте, такою м'якесенькою і ось такою повітряною. Ви подивіться, як вона гарно випростовується. Гляньте, це ж магія, пані та панове, це просто якась магія, це надзвичайно. Бачите? Тому вона така легесенька. І, е, до речі, ви коли до вас вона прийде, так, ви обов'язково е, розстеліть її, щоб вона гарно випросталась, щоб вона набрала своє повітрячко.
І тоді вже заправляйте в, е, в підковдру. А, до речі, в нас, друзі, також є дуже класні е, новорічні набори е, постільної білизни. Замовляйте, буде дуже гарно пасувати вам до вашої розкішної ковдри Олександри. Друзі, ну що, хочу ще раз нагадати, що це вироблено в Україні. Ви бачите паспорт нашого товару. Це вищий гатунок. Так, зроблена наша ковдра по ГОСТу, друзі. Е, доставляється вам ось в такому розкішному кейсі з ручками. Ви бачите, такі тканеві ручки на блискавці. Е, ковдра герметично запакована. Ось, будь ласка, так. І е, я хочу зауважити, пані та панове, що з такими розмірами безкоштовна доставка є дуже великою привілегією, знаєте, тому що ми е, розходи на доставку беремо на себе. Milady T V Shop оплачує вам доставку. Тому ви тільки сплачуєте кінцеву вартість. Друзі, навіть якщо ви зараз замовите, ви отримаєте за кінцевою вартістю вашу ковдру Олександру. Надзвичайно е, розкішна річ. Ну і я хочу привітати наших замовників. Вітаю, пані Оксана з міста Одеса, мої вітаннячка вам. Вітаю, Дмитро Федорович. Дуже приємно. Місто Харків, вітаннячка, замовив дві. Полуторну і євророзмір. Дуже приємно. Слухайте, як ви турбуєтесь про своїх близьких. Так, одну дітям, а одну собі з дружиною. Ну, слухайте, я бажаю вам дійсно жар- жарких таких е, ночей. <laughs> Хай вам буде тепло, бережіть себе. Тому що, знаєте, зима в нас такі, ось, і треба зберігати тепло. Друзі, ще раз нагадую, ковдра Олександра в нас зараз євророзмір два на два двадцять. Ціна дев'ять тисяч сто, це дев'яносто відсотків натуральний пух і десять відсотків перо, пані та панове. І ми вам ще раз покажемо, яка вона всередині. А зараз знижка, мої дорогесенькі, зараз знижка. Ви подивіться, я просто е, обожнюю такі, знаєте, відчуваю себе як в дорогому готелі. Все, вляглася і буду тут лежати. Всі наші етери будуть на ліжку з нашою ковдрою Олександрою. вісім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять, друзі! Це ціна за євророзмір. Ціна за двоспалочку вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять. І ціна за полуторку сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Друзі, Україна, ще раз повторюю, Я пишаюсь, коли в нас дійсно високої якості українські товари такі. Ви знаєте, до речі, я вам хочу сказати, що ми наші ковдри українського виробництва возимо на подарунок за кордон. У мене там мешкає сестричка разом зі своєю родиною. І ми туди возимо наші ковдри, тому що там вони сто, коштують взагалі там триста євро. Одна, якщо у вас є друзі чи знайомі в Європі, ви знаєте, що там одна пухова ковдра триста і вище євро. Давайте подивимось на цей розкішний український пух. Вільний, незалежний і дуже пух, пухкий пух. Давайте подивимось, друзі. Ви подивіться, яка вона легесенька, як вона класно хрустить. Ми зробили отвір, щоб показати вам, як вона класно е, виглядає зсередини. Дивіться. Невеличкий отвір. Так, ми зараз зануримо туди до світла. Ой, бачите, подивіться, подивіться. Пір'ячко в мене. Друзі, це пух. В нас дев'яносто відсотків пуха і десять відсотків перо. Ви бачите, воно аж вилітає. Подивіться, ви бачите, яка краса? Ось, щоб так світло гарно падало. Чи видно вам? Видно, звісно. Ви погляньте, це розкіш, друзі. Тому, щоб не вилітав наш пух, я поламала тільки що біндер, але нічого. Ми зробили подвоєний шов. Подвоєний шов. Ви подивіться на цей подвоєний шов. Ось, будь ласочка, щоб не вилітав е, ваш пух, ми зробили подвоєний шов. Бачите? Е, спеціально касетне прошиття, щоб не зб-, не збивалось, але цей пух збиватися не буде. Проте, е, просто кожного разу, там кожного ранку після використання, е, взбивайте вашу ковдру, просто взбивайте, щоб вона е, дихала, знаєте, тому що е, ковдрі потрібна, потрібне повітря, потрібен кисень. Друзі, я хочу вам показати дійсно цю красу. Подивіться, я ось зараз підійму, щоб ви побачили цю легкість, ніжність. Бачите, це касетне прошиття, дуже якісний чохол тік, друзі, це сто відсотків бавовна, сто відсотків натуральні матеріали. Друзі, тому е, будьте пильні, дзвоніть, замовляйте. Дійсно, у нас обмежена кількість. Подивіться, подивіться, яке воно легесеньке. Проте, пані та панове, воно надзвичайно тепле. Це найтепліший виріб на вам на зиму. Найтепліший. І подивіться, я тільки, ось бачите, його так потрусила трошки, і ви гляньте, як воно надулося. Ви бачите ці об'єми, ці пагорби пуху, пані та панове. Ви тільки подивіться, як вздимається цей пух. Ви тільки погляньте. Ось, будь ласочка, на бірочці у нас такий гусак, так?
Правильно я кажу, гусак. Бачите, сто відсотків, сто відсотків натуральний, дев'яносто відсотків пух і перо десять відсотків. Друзі, ось у нас є бірочка, будь ра-, будь ласка, ковдра Олександра. Вказано і розмір, і покриття, і наповнювач, і що це, і, і термін зберігання в нас не обмежений. Це ГОСТ, вага, бачите, е, тисяча сто грамів. Так. Ну і що, друзі, ось така в нас краса в, в трьох розмірах. Дивіться, в нас, е, представлений в етері євророзмір. Ви бачите, дійсно здоровецький. Е, друзі, ковдра, о, ой, ковдра продається, ліжко не продається, пані та панове. <laughs> Тому що запитували, де взяли таке ліжко. А зробили самі. Е, ковдра Олександра, я нагадую, код товару в нас представлений в етері євророзмір два на два двадцять, е, вартість вісім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Двоспалочка в нас вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. І, е, полуторка сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайно класна ціна. Друзі, ми намагалися зробити найдемократичнішу ціну для вас на, е, ковдру, е, пухову, друзі. Тому це дійсно виріб на роки, на десяток років, я впевнена. Я вважаю, що можна один раз взяти, потратитись і купити дійсно гідну річ. Тим паче, що це вищий сорт, по ГОСТу зроблена, дев'яносто пух, десять відсотків перо. Ця річ буде вам слугувати, і ви, вам буде тепло, радісно, і ви будете відчувати себе королевою, друзі. Дякую, що були з нами. Ми вирушаємо далі. В мене для вас є багато цікавого. Всіх цілую, па-па.